З вами Марічка Ньюс і у нас чергові підсумки тижня. До новин нашого міста. З 1 березня, за повідомленням виконкому, офіційно подорожчає проїзд у громадському транспорті. Так, ціна квитка на тролейбус складе 2 гривні 50 копійок, а на маршрутне таксі та великі автобуси – 4 гривні. Подорожчання слід чекати і на проїзні документи. Так, проїзний для школярів буде коштувати 40 гривень, для студентів 50 гривень і звичайний проїзний 90 гривень. 23 лютого в приміщенні профспілкових організацій області пройшли установчі збори громадської ради при обласній державній адміністрації. В процесі обговорення було встановлено повноваження громадської ради, а також створеної всередині неї ініціативної групи, обрано голову, а також склад лічильної комісії. В рамках підвищення обізнаності молодого студентства в проблематиці жіночого здоров'я 23 лютого в приміщенні обласного центру планування сім'ї відбулась лекція «Практикум» за очільництва пані лікаря-гінеколога Ольги Пуклякової, а також учениць Хмельницького інституту соціальних технологій за сприяння Хмельницького фонду Хесед-Бешт, а також міжнародної організації «Проект Кешер». В лекції практикумі дівчатка дізналися, як можна убезпечити себе та своїх партнерів в майбутньому житті і як залишатися гарною, здоровою жінкою. До новин України. На своїй офіційній сторінці у Facebook виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я пані Уляна Супрун повідомила, що віднині ліки хворим на гепатит С подешевшають. Цьому сприяла укладена міжнародна угода між фармацевтичною компанією «Гіліан» та Міністерством охорони здоров'я. Наразі отримані препарати майже на 30% дешевші, ніж наші вітчизняні аналоги. До світових новин. На Міжнародній космічній станції стався витік аміаку. Про це повідомляє Інтерфакс з посиланнями на свої джерела у ракетно-космічній галузі. Витік стався в американському сегменті МКС. Наразі екіпажу нічого не загрожує, адже проблема була визначена у зовнішній системі терморегуляції. І насамкінець про афішу нашого міста, куди зможуть сходити хмельничани та гості, які завітали до нас цими вихідними. Для бувалих театралів театр імені Михайла Старицького у цю неділю підготував дві вистави. Для дітей це вистава «По щучому велінню», яка відбудеться на 12 годину, і для дорослого населення це вистава «Втеча з майбутнього», яка відбудеться о 6:30. Зустріч весни відбудеться у цю неділю на території парку Чекмана. Веселі гуляння, танці, фольклорні виступи та звичайна дегустація млинців чекатиме всіх відвідувачів. З 23 лютого по 10 березня усі хмельничани та гості міста мають нагоду відвідати 8-й міжнародний фестиваль «Хмельницький камерфест», який проходить у приміщенні Хмельницької обласної філармонії.
Усі бажаючі посмакувати та придбати проскурівські смаколики зможуть скористатися мегапропозицією усіх ресторацій та закладів харчування міста. З 12 години у цю суботу стартує майстер-клас «Подільські смаколики». Ми всіх чекатимемо, адже Хмельницький – це місто гостинності. А наразі в нас все. Гарних вам вихідних! І з вами була Марічка Ньюс.